Йоп пересете, бляха-муха, щоб я ще геть раз на цьому вікенді грав. У мене, походу, всі яєчка повідморожувані і взагалі все місце нижче пупка. ТОП-1 надпотужний. Давайте разом. Ай, блядь, присунемо рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а я в свою чергу зараз вип'ю за вас самогону, за ваше лібідо, може трошки зігріюсь. А! Слухайте, то це друге ділдо, бляха, пішов я роздягатися. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Два з нами, чотири з нами, чудово, неймовірно, прекрасно. It's my home. Арсеній. Бачу, мене вицілюють. Як я йому в голову не закинув? Стидоба, зараз я відповім, дякую дуже сильно. 3х кончений. Ні! А якщо в мене розкид буде? Лошара, лошпет, гандон, стерво, помста. Майкл Джордан! Оглушило вас, сподіваюсь. Мені потрібен дроп, я хочу в третій броні зараз взяти ТОП-1 на вікенді, все. Боїнг. Ну, починайте мені писати листи на пошту, що ви хочете бачити мене в своїй компанії, бо я зараз покажу, як треба літати на, ну, якихось повітряних судах. Ось тако, не поспішаючи, в нас є взлітна смуга, в напрямку зони ми отако взлітаємо, і потім, як в фільмі 2012, вирулюємо в самий критичний момент. Сальтуха в повітрі, це так задумано. Це так задумано, щоб показати свій професіоналізм. Хто ще так зробить з літаком? От покажіть мені пілотів, які... Це я спеціально, щоб взяти курс. Он, бачите, дроп падає. Це я от вирішив так зробити. Ну хто ж такі піруети буде робити? І, до речі, Alt F4 натискайте, ви в грі зможете так само зробити. А ви знали, що якщо стояти... Та пішли ви в залупу. А якщо стояти, ну, в полі, там, знаєте, яке простягається на кілометри і ну, коротше, стоячий пісюн видно там за 10 миль. Ну, це такий загальновідомий факт. Є тут хтось чи ні?
Не задави мене. А він вже, судячи по всьому, залутав дроп. Ой-ой-ой, да, залутав. А що в тебе вісімка є? Чудово. Навіть глушник є, ти сам як той глушник, чоловіче, щойно зіграв. Але добре, не мені тебе судити, Бог тобі суддя. І енергетосів смикнув в нього. Так, все. Фамас. А давайте з Фамасом зіграємо. Стійте, в мене ж, бляха, юпересете. Гравці ж просто не викупають, що їх чекає зараз. Валим. Боїнг! План педаль. Давати по сйобам. Дуже дякую вам за донати. Дуже дякую за лайки, які ви не поставили, бо більша половина. Але думаю, що зараз поставите. Після цього докопу. У мене здоров'я дуже мало. На дельтаплані. Ні, оце підари. Зараз я якусь локацію виберу, вам пизда. А, все чудово. Якось дуже легко відчувається. <laughs> Як невдало він вибрав місце. Ага. Цей також не сильно вдало. А як мітко? Та як він так на йопересете, дуже превентивно дав. Стерво. Ой-ой-ой-ой-ой, тут ще й дроп, я думаю, чому він сюди їхав.
Молодець. Перепрошую, ти сам винний.
Привіт, Ромчик, як діла, як настрій?
Бачу.
Як кровообіг, як травлення, як тиск? До речі, лайк я прожав все по порядочному, а що ти знаєш, на якій пушці попрошу скатати.
У нас поруч є. Блять, я не Ах, чуть не слився. У нас тут поруч хтось на мотоциклі під'їхав, дуже дякую одразу. Ледь через тебе, Роблівіч, не відкинув ці коньки. А, там ще дроп. Бачу. А, тут ще один дроп. Я думаю, що два дропи викинуло. Це той, який по нам залупався за дерева. Помстилися чудово, неймовірно, прекрасно, філігранно. І хтось його пушить. І нам треба ідентифікувати напрямок, звідки його пушать. Гранатка — це десь звідти знизу, да, якщо гранатку докину. На дроп хтось підбіг чи ні? А, я собі броню нову візьму на. Ой-ой-ой, до мене зараз стільки підлетить людей. В гості. А того забрали чи ні? Де в полі бігав? А що в нас цей паріньок тут сидить в будиночку? В спину зайшов той топемочник, його забрав. It's my camps. Угу. Немає нічого такого, щоб накинути. Молодець, зараз нічого. Бачу. В кущиках заникався.
Ой, в головишечку залетіло навіть. Можливо, і цьому віконечко закинем. Ай, трошки не пішло. Цей не в будинку, бо по ньому спалимо. А, їм бігти в зону, мені треба їх просто перечекати. Може по флангу зайти мене забрати, цього мені не треба. І ось там сидить один. Стій, там в мене десь є глушилка, яка може мені врятувати життя. Треба починати рух. В пизду їх зона з'їсть. Колеса травмовані.
Сколопендра 50 гривень, гарної гри.
Дякую. <laughs> Скалопундра. Все, я лягаю. Спалився. Ой, зона тебе нокнула. Ой-ой-ой, як шкода. Ай! Блять, я ще міг йому проїбати, але його забрали. Лох. Камінець не в зоні. Бачу.
Сука, хорошо, красивенький топ, йоперний театр, блядь. Ох, треба біса так погнати. Ох, як хорошо кричати. Йоп твою мать. Сусіди, Бог простить мене, вам не треба. Хух, а скільки дамаджу нанесли. Думаю, за це ви можете не тільки помастурбувати на ці найсексуальніші вусики України, а ще й поставити лайк під стрімом. А хто дивиться це відосі, ще й можете коментик написати своїми збоченими ручками і пальчиками. Хто не поставив, ставте. Хто бабі не вставив, вставте. <laughs> Ах, бля, ну так, маловато дамага, ну нічого. 850 шкоди і 9 вбивств. Дуже красиво було. Мені сподобалась ця катка.